Вітаю вас, друзі! Ліга Теніс на зв'язку, з вами Антон. У цьому відео хочу вам показати ключовий гейм, який відбувся нещодавно в моєму протистоянні з Вадимом. Рахунок наших зустрічей до цього був два нуль на мою користь, але третя зустріч була зовсім інакшою. Чудова гра Вадима в атаці. Не так багато помилок. Ось зараз бачимо, я розминаю форхенд. Трішки пізніше буду разочок бекхенд, тому що не відчуваю м'яч, не відчуваю корту і не граю у свою гру. Гейм цей був ключовий, тому що рахунок два один, зараз п'ятнадцять п'ятнадцять. І велика різниця, що буде далі, три один чи два два. Тут будуть і брейкпойнти, і Вадим свою подачу цю взяв, забігаючи наперед, не зразу, не з першого разу. Але ж були дуже показові моменти. Ось зараз на задній лінії, можна сказати, вдалося переграти Вадима. Один з небагатьох разів, до речі. Потім проста помилка на прийомі, вже тридцять тридцять. Дуже важливо в ключових геймах чіплятися за кожен м'яч. Не використовувати ті ігрові елементи, якщо ви відчуваєте, що вони в цей день у вас попросту не йдуть. Ось тут зараз Вадим атакує. Я намагаюсь відбити. Зараз можна було як, як дуже добре відійти назад, ударити. Я вирішую щось на кшталт укороченого, але він не виходить. І після цього виграю очко за, за рахунок помилки невимушеної саме Вадиму. Ось рахунок вже сорок тридцять на мою користь, брейкпойнт. І треба зіграти більш акуратно, спокійно. Нібито я це і роблю, так, намагаюся добре догравати ногами, але Вадим класно атакує, вибиває мене з корту і потім в інший кут виграє вінерсом очко. Отже, рівно сорок сорок. І ось тут дійсно розпочинається качеля, так би мовити. Перша подача Вадима не проходить, досить спокійно повертає. І ось тут, що, яка в мене була тактична задумка на прийомі, вона двічі досить добре була використана мною. Це прийняти м'яч в ноги. В ноги Вадиму, щоб йому було незручно відігрувати цей м'яч. І перший раз до цього вона принесла плоди. Тут вже Вадим знову розхитує по кутам дуже добре мене. І знову рівно сорок сорок.
Знову ж атакує і вінерсом виграє очко. У нього більше. Перша подача не проходить. І зараз буде другий удар, другий непоганий прийом. Входжу в корт, так, не те, що прямо ноги, але трошки все одно незручності цей удар приносить, бо він відіграє в аут. сорок сорок, ну і кінцівка повністю цього гейму була за моїм візові. Хочу сказати вам, що дуже-дуже важливо вам у ключових геймах грати зосереджено. Найперше намагатися не віддавати прості легкі очки, не робити невимушені помилки. Краще м'яч більше потримати десь у грі і розрахувати на помилку суперника. Особливо в ті, ось ще один удар в ноги. Вадим вийшов serve and volley, чомусь вирішив спробувати. У мене те ж саме буде в цій грі, незрозумілий вихід, непідготовлений, і я йому ударив ноги, він програв очко, а там він мене після мого виходу просто обвів і е, також виграв очко, до речі, в кінці сету. Не, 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 не дуже зрозуміло, чому він пішов до сітки у цьому епізоді, так чому я також сам в кінці матчу цього піду. Отже, два один, більше сорок. Зараз Вадим чудовим ударом з бекхенду виграє цей ключовий гейм. Вітаю Вадима!